Кажи.
Добрий день, шановні пані та панове.
Перегній, перегній, нам завезли перегній, буде більше чорнозему у землі моїй святій.
Йо! Та тут на паркур.
Перегній, перегній, альтруїст москаль дурний, буде гнити і живити землю на врожай новий.
Невже це він? Ого! Ну нічого собі, які люди! Пізнаєте цього динозавра? Амбасадор тернопільських бро.
Хто до нас мечем прийде, ті назад же не підуть, і ніхто їх не знайде, у землі вони зниють, чорнозему вже давно не поповнювали ми.
О, як каже Арт Рембо, гвинт, сонечко сідає, Андрій там щось стрибає. Тільки давай так, щоб ми з твоїх чашечок коло не пили зараз.
Піднімається калина, що колись хилилась в лузі.
Ого! Як каже великий маестро, чутка б висоти.
Удобрив її москаль, спалений бандера смузі.
Ай, молодець!
Сонце стане над країною і зробить всім пожар.
У-ху-ху!
А що сонце не засмажить, спалить бандера узвар.
Зацініть новенькі шорти.
Так все вірно, не пожар.
Йо! Скільки ти кажеш, півроку не пригав?
Українською пожежа, перевірка на кацапів, всіх вітаю, ви пройшли. Мертві бджоли не гудуть, воли в яслах не ревуть, вся країна проводжає москалів останній путь.
Квіточки!
Перегній, перегній, нам завезли перегній, буде більше чорнозему у землі моїй святій.
Не забувся, воно мені треба на старості літ.
Перегній, перегній, альтруїст москаль дурний, буде гнити і живити землю на врожай новий.
Оу, ма... Ой, вей! Травичка то як бетон!
На що ти сюди прийшло?
Жи,
Ти міг гнити в себе там, тебе зрадило хуйло, бо відправило в наш храм. Ми є люди добрі, але карма курва ще така. Будеш добривом для нашого вишневого садка. Перегній, перегній, нам завезли перегній, буде більше чорнозему у землі моїй святій. Перегній, перегній, альтруїст москаль дурний, буде гнити і живити землю на врожай новий.
Знімай.
З другої. Нічого собі! Ого! Ну тут низько. Я ще на вулиці не пробував.
Добрий день, шановні пані та панове. Зараз ви будете дивитися, як Юра буде робити 360 рол, але це не 360 рол. Це гійна, але це стріпосад.
По-моєму, ти передихався вихлопними газами.
Я
Треба йти на наступний спот. До коня. Ми йдемо тренуватися під яєчками. Ми вже кілька років там не стрибали.
Раз, два, три, добрий вечір, от і ми. Ви не ждали, ми прийшли, шуму двіжу навели, хоч ніщо не предвіщало біди. Вчасно замели свої сліди, замели свої.
Ходимо тут. Місця собі не знайде. Отак, прийди потренити в центрі.
Воу-воу. <clears throat> Yeah.
Коси траву.
Кожен ранок ніби танець смерті, ми місцями стерті, ми настяли в церкві, сняли шапки та не зняли цепки.
Слава Ковалевському.
То хто такий?
Молодець. 5. Коротко про те, як ми домовляємося йти на трень. Весь день з Бодією переписувались, не допереписувались. За пару хвилин шоста Назік. Я їду на тріал. Їдемо. Розминочна піввішка. Хвилинка сторорів.
Нам до лиця бабло, я обіцяв та обіцяю знову. Я зав'язаний з музлом, як ви зі санвузлом. Нам до сих пір не платять, бо репер ніби лох. Я не те, що за баблом, я вам ще й покажу Бог.
Мужчинчики вже півашку п'ють біля нас. Вважай там. Я морально поміг.
І не клопоти приніс, ще їблом крутив і ніс. Та готовий замісити, поки чую заєбісь. Що ти знаєш про хіп-хоп, culture, golden age?
Йо!
Щоб мене пізнали, мені не потрібен бейджик. Я не чекав на день, чекав, як і в бекстейджах. Всі пішли в тік-ток палити, поки я на пейджер. Дядя гоня danger, на бітах бумбеп.
Йо!
Я читаю кожен день, я синонім слова реп.
Йо! Йо!
Я тобі не брат, твій брат, як Балабанова.
Йо!
Думали, щоб я свалив, це моя Глабанова.
Йо! Уху!
Та хіба не мало вам помовчали голосно? Ви би трохи думали, бо кажуть, що це користь.
Йо!
And his name is
Джон Сіна! Воу! Йо! Хорош!
Перший раз таку штучку відбив, кинув далеко.
Йо!
Кіка, кіка, двістики, pull up, hip hop, G, hop, no cap, нап, нап, паф, паф, з роту вилітає твій фап, фап, мій трап, тут у нас ніби стартап, квак, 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 хоче red fuck up, low pack, майк буде low right, піка, пат, не ква, буде alright, stop.
Йо! Відбій. Йо! Бодя! Якого біса?
Я ж того хотів сам.
Тепер у нас тут буде поштова скринька. Sorry, мам.
Плак не плак, буде смак, хай хап, кіка, кіка, двістики, pull up, hip hop, G, hop, no cap, нап, нап, паф, паф, з роту вилітає твій фап, фап, мій трап, стап.
Молодець! Проламав піддон. Охоронець дав добро. Сказав, на сонечко не лізти, а парапетики можна.
Короче, Юра, давай, ти легенький як пушинка, тебе несе вітром, давай.
Тут у нас ніби стартап, квак, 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 хоче red fuck Low pack, майк буде low right pick up.
І Та нема. Та знімаю, знімаю.
Лахаю як Вуді Вудпекер, я з вашого хрепання Дональда Крепери. Факаюсь як Снупі, гавкаю як Скубі, пукаю як Гуфі, поки ти тхнеш як фета.
Давай, Назік, давай.
Не знимкуй мене.
Як твоє перше тренування на водлиці?
Класно, класно, дуже, дуже подобається.
Ну, зроби щось паркурне. Непогано.
Скажи, паляниця. Третій день підряд треним, як ніколи. Якщо тріал не йде до тебе, роби щось.
Бля. Чекай, чекай, не роби.
Щось не пишеться пісні для супермаркетів про байрактари. Мені здається, кашляючи, от мене вдарить. Він іноді повертає кермо ровера назустрічно, щоб я з його вуст почув. Я живий! Голосом Петра Моставчука, та це вже ліпше, ніж у вишиванці. Галіна Паша пхає глибше, ніж врано, що не заживе. Після внуків мого сина моя хата з краю.
Head and Shoulders. Підготовка до наступних змагань. Хоча єдиний, хто прийшов, це Назік. <laughs> По красоті. Ми знов на зеленому оці і, здається, вже стільки всього тут напригали, але ні. Новий тік-так. Звідси он туди.
Ракета стерчить зі стелі, то моя нова люстра. Бог живе, чи він помер, ну скажи щось, Заратустра.
Дуже складний кут. І дерево таке з такими, ух, шматочками кори, які відвалюються.
Поки не пізно, ліпше вирвати пару зубів. Бажаєш смерті москалю, тоді їбаш його в собі. Не дякуй за мову заради предків на Соловках. 30 років за мітлою, а в роті присмак совка, який не перебив, на жаль, такий солодкий стіморол. Ти лезо маєш, пригадай. Ми читали з Ігорем, ріж пожовкле покривало свою меншу вартість, бо їм вже надо свалювать, а нам вже повертатись.
О!
Є!
Там бігає песик швабра. Низький кліренс. І на завершення корки. А як корки українською будемо перекладати? Затори. Така зустріч. Дощик капає навіть в залі.
Пробуй. Ого! Покрутили, з неї положи. Це був заборонений прийом реслінга. Оце так реслінг. П'ятку вбив, ще на батут. Quick tutorial. О! О! Ти маєш рушник? Ну ти підготувався, а в мене шкарпетки мокрі. Напій з маком. Це пішли. Бо зараз тьотя прийде і віником надає по сраці. З того, що ми ще не вилізли досі. Все, ми на сьогодні закругляємося. Нарубили тут купу всього. Для мене є рукавичка. Я попелюшка. А ваша друга є?
Коли зриває клеми, запобіжники горять, садово-городні інструменти будуть убивать.
Всім рукавичка, все як має бути. Історичний момент. Ми збираємося перенести цю купу туди і вивезти. Смакота. Правильно, знімемо, хто тут був.
Добрий день, шановні пані та панове.
От він був. От він був.
Зараз ви будете дивитися, як Юра буде робити 360 рол.
Вона була. Всі працюють, і я потякаю.
Це не 360 рол, це...
Все як все.
Коли зриває клеми, горять запобіжники, від лопати не втечуть ні спринтери, ні лижники.
І так оп, оп. Щось тут і пеньок.
Коли зриває клеми, запобіжники горять, садово-городні інструменти будуть убивати.
Оце тут напакували. І там також. Що треба забрати ваньки. Один з пляшками ми назбирали. Ой, а хто кропиви сюди накидав? Це із дошками. А там шматочки порубано.
Що є любов?
Замовляй. Сам поняв, що зробив? Ей, йога, розфірбайки.
Не знаю я, де ти є.
Тьотя Вахтер вигнала нас з батута.
Кохання віддав, та ти чхала на це. Чи все гаразд, чи щось не так? Дай мені знак.
Сракоспін.
Тепер тобі треба зробити достатньо швидко і на руки вперти, щоб не сісти на жопу.
Уху. Облизав. Груповушку зроби. Нічого собі. Що ти п'єш? Що то? Що то таке? Не стій енергію п'єш? <laughs> Наркомани то п'ють то воду, то хімії.
От я норм так прилетів.
Ого. Нічого собі. Ти що, жінку Халка передивився? Що ти дупою трусиш? Рома молиться. Нічого собі. Так що трошки ти синя перелетиш. Прийшов додому робити домашнє завдання. Ох же ці юні фотографи. Ого, тут дядьки серйозніші, ніж я. Кльово, це ж DJI. Більше пристрасті. Спідермен. Ну іди сюди. Що думаєш, як на мотику їздиш, то що? Ти забув, що ти без шлема? Ах, ти ж безшоломний. Зовсім шолома не маєш. Швидкоговірка. Зовсім шолома не маєш. І фотографи люблять командувати. Іди туди, стань сюди, зніми штани. І знов дощі, і знов ми в залі. Режим стелс. Я тут залишусь ночувати, зроблю так. Во, Вебстер.
Травами, росами, я ногами босими, я біжу розбитий по розбитому склі.
Ох!
Не йди за мною, там немає спокою, де я.
Ого! О! О!
Я капітан дирижабля, в руках позолочена шабля, а ну бля, замовкни шабля, ага, ага, ага.
О!
Скажеш, що я не птаха, що в мене немає даху, того я пошлю нахуй, ага, ага, ага.
О!
Я капітан дирижабля, в руках позолочена шабля, та тихо сказав шабля, ага, ага, ага. Скажеш, що я не птаха, що в мене немає даху, того я пошлю нахуй, ага, ага, ага.
Це секція паркура за Андрієм. Ох, ти ці...
Я так тебе любив, що був готовий мінятися, ламатися, а ти
І на майбутнє не робити нічого на каштанах.
просто хочеш трахатися. Ти дуже любиш трахатися і в інстаграмі плакатися.
3 тижні не тренив, зайшов раз в зальчик, потім захворів 2 тижні не тренив. Тут виліз сам поцикати на вулицю. Хороший графік. Нава! Ні, давай роби. Сьогодні останній день подачі других заявок. Я то свої провтикав, хворий був.
Добрий день, шановні пані та панове.
Чекай, відійди.
А, до речі, вложик це от, сирена давно не було. Я взагалі 2 тижні хворів з хати, того не вилазив. Оце в п'ятницю закрив лікарняний і зразу на тренічку трошки розімнувся, кріпатурка, всі діла. Руками ма.
Ай!
А, ти вдарила з блок?
Рукою. Я одна.
А блоки 2. Супер! Сюди тік-таком через шину лейзі. Це би було звірсько.
У мене ног перенапружена.
Зробиш тут?
Я так хочу.
Ти що? Давай Аня знімає, я тебе ловлю. Но!
Добрий день, шановні пані та панове. Зараз ви будете дивитися, як Юра буде робити 360 акуру.
Пара-барабарам-ба-бау!
Вау!
Спочатку сюди, потім сюди, потім сюди.
Вау.
Ту-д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 у.
Але не стій.
Біжи.
Просто пісня.
Як ніколи запалений, як ніколи готовий. І він біжить! Юра травмувався!
Оце так improvisation.
Юра на пеньку. Як ваші враження?
Знайшов листочок. Їсти жовті листки — це як їсти жовтий сніг.
То є галицький flow. Дує, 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 дує сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do you, do you, do you, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила. Файно? Та, до тебе балака кобіта. Містами неси мене вітер. Будемо знайомі, привітик. Мала не проста, я не просто мала, збирала ідеї та мила мила.
Що таке? Вдарився? Вставай, скоро вечір.
Коліно болить.
Довела до скутку моя голова, тепер чую, то доля була. Думає, що я маленька дівчина, та досвіду доста вже є за плечима, та там, де підніжжя буде височина, лунає з хачини звучання репчини. На те є причини, послухай, Ганна машина, ти зириш очима, я чиню так ніби хлопчина.
Наївся і пригає.
На що ти ту булку їв? Хова. Ага, все, бачиш, то булка. Я такого латешечка смачненького попив тільки що зблизенько. Ні кави, ні цукру, набамбурило мені великий стакан теплого молока. Ой, Убера, стоп! Булочка що, не свіжа була, чи що?
Я розумію, що ти стриптизер, але то вже таке. Ай-яй. Це боляче.
Фу, ну ви. Де ви не дивились? Ні, мені нормально, мені просто стрьомно, що воно слизьке.
Ого.
Ага.
Твоє зусилля, західна хвиля і моє свавілля. Дує, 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 дує сопіленьку пацан. Дує, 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 молода дівчина, what's up? Do you, do you, do you, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила. У школі я слухала Вову зі Львова, тому хіп-хоп галицький зі мною з маличку, сенси і рими вдихала Ганочка. Ганочка. За мною мої гуцули, ми тулимо це на вулиці, від Левандівки до Сихова, через Богдана Хмельницького.
О!
З нашими легко нарулимся. Гьоли з музею, на ній сувеніри, на шиї краплини, немов все не вірю. Мені не навалі, тобі сі не вірю, я вірю у духів та галицьку силу.
О! О! Йо! Дихалка? Ну ви <coughs> зрозуміли, які ми страховщики. Якщо їй не шкода себе, то інших тим більше.
Чекай, давай на мій ефір.
Я з руками можу спокійно зробити, без рук ні.
Допомога.
Сьогодні я заснув з одною думкою, прокинувся, почистив зуби та в офісі нормальним прикинувся. Цю думку не вивести, як лайно замшевих мештів. І тоді я зрозумів одне, що зав'язав нарешті. Скайнет скоро йобне, глянь, скільки тут машинок. Так хочеться з котом свалити в Простоквашино. Я впевнений у завтра навіть без маски Ільтора, бо якщо сьогодні понеділок, коли вівторок.
Єдине добре, що коли я визбирую пляшки і накидаю їх ось сюди, їх щоразу забирають! А може їх ці якісь збирачі пляшок? Коротше, мабуть, сьогодні вишкіл, але такі обставини щодня тривоженьки, а там діти, а сховища біля зальчику нема. І ми сьогодні просто прийшли розминутися на тріальчик.
Ми спортсмени, нам можна.
Друга.
Це глюкоза, це енергія.
Друга сирена. Отака в нас осінь. Добре, що сьогодні тепленько і сухенько, але в загальному після роботи вже темно, вже не потренити, може десь в зальчик будемо тепер ходити. І, коротше, оце я 2 місяці знімав вложик з початку осені і вже, напевне, буду закінчувати на цьому, тому що далі тренування будуть Переміщатися в зал.
Я вбив себе вчорашнього, тіло вже не шевелиться. В Миколи Луценка сьогодні знову ожеледиться.
Ненаситний.
Та я не вибрав лобстера, вже ліпше гусениця. Бігти вже не треба, тож я вішаю буци на цвях. Зав'язав петлю, може запхати бошню по приколу. В механізмі соціуму, на жаль, є деталь бракована.
Та чи я допоможу тобі відсунути? Та коли таке було, щоб я не допомагав? Іди поможи їм машину відсунути. А, то мій маленький об'єктив, то відбиватися від гопників потестить.
Це фонарик? Це об'єктив.
Ми не першої свіжості, як молоко в бідонах. Можеш повчитись мене, як довести міст до болю, бо я зав'язав витрачати слова на піздоболів. Зав'язав палити, харкати, почав заново. Завтра знов зав'яжу і почну з задоволенням. Ми херовий приклад, зрозумійте то свідомо. Якщо зав'яжеш, то поділись, будь ласка, досвідом.
Коли закінчиться війна, мотузка подарує смерть.
Коли ти зав'яжеш, коли ти зав'яжеш, скільки спроб, калькулятор вже не множить це. Хто прив'язаний до дерева, ми принесли ножиці.
Sorry, я не знав, що ти тут. А, я забув за це. Я вже двічі ще запоров йому пробіжечку, але він любить кожен раз в інше місце бігти, імпровізатор.
Імпровізація.
Імпровізатор ти такий.
Коли закінчиться війна, мотузка подарує смерть.
Коли ти зав'яжеш, коли ти зав'яжеш, скільки спроб, калькулятор вже не множить це. Хто прив'язаний до дерева, ми принесли ножиці.
Кажуть всі, я зав'язав, та за спиною повний зал. Я зав'язав жалітись, та зав'язав лизати зад. Я зав'язав тусити сам і зав'язав ділитись з вами, зав'язав мутити сам.
Я впав.
Я старий вже. Що ти хотів? Let's go!
Зав'язав, аби не знали став, який не стане культом. Ми не містами туром, видимо, дістали, ще й кидаємось текстами.
Добрий день, шановні пані та панове. Це моє обличчя. Чому ти мене знімаєш, а?
В урну, хуй то правда, я зав'язав брехати, деграданти. Sorry за затримку, в турквиток я виграв Данте. Депресивний стан, нове діло, новий старт.
Розмінка.
В грудях біль, Тоні Старк, залізні нерви, та не стане на заваді ніхуя ти називай ті пліки ядом, бляті бліки знову мрії розбивають, як піня.
Ти повинен зараз зробити. Руш!
Зараз побіжу!
Я півдня тут просидів, ламав усі стереотипи, не перечитати нас, попробуй сісти й перепити. Перед тим, як розказати правду, слухайте історій пару. Пацани курили пару, пари замінили баром.
І... О! Нічого собі.
Хоч! Хоч! І так до кінця сирени. Клуб анонімних трейсерів. Що ти хотів цим сказати?
Те саме знову не знаю, як так, чхати, як сильно б намагався я. І пам'ятай, я це вірш написав, щоб ти з'ясував. Знаю, що час дуже цінна це річ, з кожним подихом не так швидко летить. А ти до кінця рахуєш мірі цю мить, поки час не утік. Ні, сон, не слідкуй давно, весь мій час мов вилетів у вікно. Думав, зупиню його, та навіть не знайшов, втратив все, дивлячись, як все зникло. Я у собі все тримав і стільки крокував, але все змарнував. Все, що було так дорого мені, стало згадкою тих часів, коли старався так високо досяг.
Що, на вулицю?
Була розмінка, але зараз не
Розмінка, а потім була ще одна розминка, а тепер буде третя розминка.
У мене криве серце.
Тому що ти безсердечний.
Ох, це було.
Вгадайте, хто повернувся після багатомісячної відсутності.
Добрий день, шановні пані та панове.
Це Ентрик.
Ця зустріч очами в клубі, горілку п'ю, під ритм стуки, беру твою руку, не спитавши ім'я. Немає потреби, адже це не гра. Крізь натовп людей іду до тебе, як на хмарі, бо ніби на небі. Ми дуже близько і всі це бачать, торкнулись тілами, та ангели плачуть.
Що ти радий, що прийшов на трік, да?
Нарешті.
Тищ.
У мене срака болить так просто.
Що робив?
Та я робив рандат, мене отут сідниці потягнулися.
Розказуй.
З клубу втекли до твоєї хати, перший поцілунок біля кімнати. Купа розваг нас чекає пізніше. Шепчеш мені, що хочеш більше. Я кінчив штани. Цього раніше не траплялось, вір мені, але я не вибачаюсь, бо не маю вини. Провина твоя із-за рухів твоїх. Я кінчив штани. Про це не базікай, бо скажу, що ти хвойда. Плюс ти винувата, така ось угода. Я дуже чутливий, тож пельку стули. Тепер я піду та зміню свої. Мені треба щось у супермаркеті, бо останнім часом я на самоті. Серце розбите, кохання не мав, але так зрадів, коли очі підняв. Касирша стоїть, вродливе лице. Зупинився час, зупинилось все. Я її внутрішній голос почув, її очі казали, мені потрібен друг. Повернулась до мене своїми грудьми та спитала карткою чи грішми. Я кінчив штани.
Хто наступний буде? Оперний театр.
Ого! Ого! Що? Беретка! Ого! Ого!
Тут ніби просто ДСП проламалося.
О! Йо! Ого!
Що? Йо! Ого! Team job! Качай, качай, давай. Хоп, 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 хоп. О, поламав. Не, все. Все, це останнє тренування в осінньому влозі. Підтримуйте український контент, поставте лойсика, підписочку. До зустрічі.